На Новий рік будьте готові до справжнього дива. Коли кохання раптом стукає у двері, час здійснювати усі бажання.
Який у неї жлобський смак. Обережно. Сучка!
Як вона схожа на мою першу вчительку. Слухаю.
А вона хто?
Шльондра вона.
Це не хімія, не фізика. Це анатомія, це психологія. Треба ближче пізнати один одного, а тоді можна полюбити за щось. Мені здається, це моя дружина. А поцілувати?
У нього дружина Євробачення виграла.
Це та з бородою?
Тебе что, в глаз дать?
Мене, я думала, ти мене любиш. Мене терміново викликають до монастиря. Я помолюся за вас.
Богдан Бенюк, Ольга Сумська, Кристина Кісельова, Аріна Анпілогова у романтичній комедії «Тепер я буду любити тебе».
Ти не знаєш, це у всіх таке життя ідіотське. Чи тільки в нас з тобою?
З тридцять першого грудня у кіно.